Їм немає ще й 12 років, а руками й ногами вони махають, як дорослі дядьки. Ось цей поєдинок, наприклад, 11-річний Даніель Сень з Рівного виграє достроково. Судді зупинили бій за явної переваги кікбоксера над однолітком.
Мій секрет, що в мене дуже добрий тренер. І він мене учить, як треба в рінгу себе почуватися, як передвигатися.
Зауваження отримав спортсмен червоного кута за апарта.
Моя мрія виграти у 2016 році на
За зупинкою рефері перемогу.
Олімпійських іграх перше місце.
Спочатку він займався ніби так, як любительська, але я через півроку зрозумів, що він боєць.
Під час бою біля рингу вболівальникам є чим зайнятись. Одні намагаються дати пораду своєму бійцю і роблять це спокійно,
Бий постійно, а не стоїш. Постійно бить надо. Постійно бий. Він же не має сили, все.
а у інших емоції аж киплять.
Раз, два и в сторону. Ой, наказал, Саня! Руками наказывать надо, не его добавлять. Все, встретил сразу. И ушел в сторону.
Загалом у відкритій першості області беруть участь понад 7 десятків кікбоксерів з Рівного, Острога, Сарн, Млинова, сусідніх Луцька та Нетішина.
Зацікавленість цими змаганнями із року в рік підвищується, зростає майстерність спортсменів наших. Ми відбираємо на цих змаганнях кращих для того, щоб вони виступали на чемпіонатах України, а можливо, і на міжнародних змаганнях.
У підсумку найбільше нагород здобули рівненські кікбоксери, оскільки і на турнірі їх представництво було найбільшим.
Я рахую так, що якщо ти програв, значить, ти був слабший. Тобто треба тренуватися.
Іван Марчук, Андрій Якобчук, інформаційна програма «День».